Всього у нас в Харківській області е, на цей час е, з п'ятдесяти шести територіальних громад ЦНАПи функціонують у тридцяти чотирьох територіальних громадах. До повномасштабного вторгнення вони функціонували у тридцяти шести територіальних громадах. Наразі ЦНАПи Дворічанської та Вовчанської територіальних громад не працюють у зв'язку з складною безпековою ситуацією. В цьому році державних субвенцій не передбачено. І ми працюємо для того, щоб відкрити ЦНАПи до кінця року в тих двадцяти громадах, де на цей час їх немає. Це не тільки деокуповані території. Балаклійська громада навіть отримала мобільний ЦНАП. Це другий в області мобільний ЦНАП. Перший був запущений в Лозовській територіальній громаді ще в мирний час. Відкрили перший ЦНАП зі статусом «Дія-центр» в Мереф'янській територіальній громаді. І на цей час ведемо роботу, щоб до кінця року ще, ну, як мінімум, один-два дія-центри на території області були відкриті.